Через те, що дозволи на проживання не були вчасно продовжені, наші співвітчизники, які знайшли тимчасовий прихисток в Естонії, стикнулись з рядом проблем, одна з яких – припинення виплат і соціальних послуг. Союз міст і волостей Естонії висловив занепокоєння щодо статусу українців, чия процедура продовження дозволу на проживання затяглася через Міністерство внутрішніх справ. Без дійсного дозволу на проживання українці не мають права на державні виплати та послуги. Відсутність дозволу також призводить до припинення трудових відносин і обмежує доступ до медичного страхування та навчання на мовних курсах. Департамент поліції та прикордонної охорони повідомив про затримки в обробці заяв на тимчасовий захист через велику кількість поданих документів. Влада планує продовжити тимчасовий захист в останній день дії посвідки на проживання або навіть пізніше. Таким чином, дозволи на проживання будуть продовжені заднім числом і вважатимуться дійсними з наступного дня після закінчення терміну дії попередньої посвідки.